Що об'єднує ось це фото, обвал акцій найбільшого російського забудовника та істерику директора Череповецького литейно-механічного заводу у прямому етері? М? Вони всі передвісники апокаліпсису у російській економіці. Так, російська економіка стоїть на краю прірви через масло у футлярах. Я ж сам вражений. Сьогодні буде дуже приємне відео, бачите, я ж святково вбрався. Адже я вам розповім, як Росія нарешті опинилася на межі найгіршого варіанту кризи у світі – стагфляції. Що це взагалі таке, які речі про це сигналізують і скільки нам ще чекати із вами цього? Спойлер, недовго. Мене звати Микита Гаврилюк, підпишися на цей канал, постав вподобайку, ну а ми погнали! Зараз буде така маленька, але може трохи складна передмова, та обіцяю, що все стане зрозуміло. Я не хочу отримати славу Арестовича із його два-три тижні, тому давайте я одразу почну з того, що про наближення економічного звіздецю в Росії говорять самі ж росіяни. Причому які? Там розгоряється публічний конфлікт між двома дуже впливовими фігурами. Ельвіра Набіулліна, очільниця Центрального банку, і Сергій Чемезов, керівник держкорпорації «Ростех». Звинувачують одне одного у тому, що країна наближається до стагфляції. І це не просто особистий конфлікт, це протистояння двох дуже різних поглядів на порятунок економіки. Хто така Набіулліна? Вона одна з головних архітекторів фінансової політики Росії. Набіулліна керує Центробанком з дві тисячі тринадцятого року, а це значить, що всі важливі фінансові рішення в країні проходять через неї. Її головне завдання – стабільність рубля і контроль за інфляцією. Набіулліна відома жорсткою монетарною політикою, і коли інфляція росте, вона без вагань підвищує ставки по кредитах, щоби знизити попит і стримати ціни. Складно? Пояснюю. Коли Центробанк підіймає ставки, кредити стають дорогими, а бізнесу важко залучати кошти для розвитку. Але це знижує інфляцію. Та для Набіулліної це виправдано, бо її головна мета – стабільність, навіть якщо доведеться обмежити економічне зростання. Для Набіулліної інфляція – це найгірший ворог. Але тепер подивимося на Чемезова. Він очолює Ростех, це одна з п'яти найбільших корпорацій в Росії. Вона виробляє зброю і забезпечує роботою десятки тисяч людей. Його компанія залежить від державного фінансування і доступу до дешевих кредитів. Ну, щоб забезпечувати роботу заводів і підтримувати здатність країни-агресора до скоєння військових злочинів, звісно ж, для Чемезова головне підтримка виробництва, а значить, йому потрібні доступні кредити. Вже бачите тут конфлікт, так?
На його думку, економіка не зможе вижити без пом'якшення кредитних умов. Чемезов вважає, що політика Центробанку, який встановлює високі ставки, прямо шкодить оборонній промисловості, бо заводи, які повинні працювати, просто не мають доступу до фінансів. Це може призвести до зупинки виробництва і навіть до банкрутства підприємств. Суперечка між Набіулліною і Чемезовим – це протистояння двох підходів. Набіулліна хоче зберегти стабільність, навіть якщо це гальмує економіку. Вона вважає, що без жорсткої політики рубль може впасти, а інфляція вийде з-під контролю. І на її думку, Чемезов і його бажання постійно нарощувати виробництво зброї штовхають країну до кризи. Ну ось, самі послухайте.
Ну, сразу скажу, что мы рассматривали сегодня три варианта. Повысить ставку на двадцать процентов, на двадцать один и выше, чем на двадцать один. Вот, вариант сохранения ставки не рассматривался, никем не предлагался. Вот каждое предприятие думает, если мне дадут дешевых денег, то я своими инвестициями поверну, ну, если не всю землю, то какой-то значимый кусок экономики, отрасли, повышу производительность труда, экономика будет расти быстрее. Ну, предположим, компания получила более дешевые деньги. У нее три варианта, на что их потратить, если она не пошла на валютный рынок, да, чего мы не знаем, и, или не вывела деньги, а если она действительно хочет, компания, инвестировать в производительность труда, в расширение производства. У нее несколько вариантов, основных три. Первое – повыш-, э, э, привлечение дополнительной рабочей силы, если у нее есть производственные мощности, или увеличить количество смен. Но свободных рук в экономике не осталось. И что можно сделать, воспользовавшись дешевым кредитом? Попробовать переманить сотрудников с другого предприятия более высокой зарплатой. Но мы же говорим о том, что дешевый кредит получает вся экономика, то предприятие тоже получило дешевый кредит и тоже может платить более высокую зарплату. И будет, по сути дела, гонка заработных плат без никакого роста производительности труда. И, э, в целом в экономике э, э, рост не ускорится.
Чемезов вже бачить ситуацію інакше. Він вважає, що Росія не може дозволити собі такий рівень ставок, бо це вбиває виробництво і знищує робочі місця. І тому він відкрито звинувачує саму ж Набіулліну.
Государственные программы поддержки ограничены как по лимитам, так и по промышленным отраслям. Консервативная финансовая политика может привести к стагфляции. Это термин, может быть, не всем знаком, вот он не так часто применяется. Стагфляция – это когда одновременно падает и производство, и потребление.
Взагалі весь цей конфлікт заслуговує на окреме відео, бо це перший такий випадок публічної гризні путінської еліти. І у нього навіть нема поганих для нас варіантів завершення. Напишіть у коментарях, чи хочете ви про це відео.
Що у цьому найважливіше для нас? Що обидва табори говорять про стагфляцію як про щось невідворотнє, і вони зараз просто намагаються спихнути відповідальність на іншого. Ну і тут настав час відповісти на питання. Та що в біса таке ваша стагфляція? Окей, уявіть, що ви живете в Україні, де кожен місяць усе стає дорожчим. Їжа, комунальні послуги, бензин, ціни на все ростуть. Навіть уявляти не треба, чи не так? Так от, це інфляція, коли речі дорожчають, а купівельна спроможність падає, бо за ту суму грошей ви можете купити менше. Це погано, але зазвичай із цим можна боротися. Часто інфляція трапляється, коли економіка перегрівається. У людей є гроші, вони їх витрачають, компанії заробляють і можуть підвищувати ціни. Так відбувається у періоди економічного зростання. Буває навіть добре, коли ціни зростають повільно. Це означає, що економіка розвивається, створюються нові робочі місця, ну а люди заробляють. Не наш випадок, звісно, але у нас і ситуація екстраординарна. Ну а тепер уявімо іншу ситуацію. Уявіть, що з тих чи інших причин економіка чомусь не розвивається. Ніхто не створює нових робочих місць, і бізнеси не розширюються. Це називається застій або рецесія, коли економіка завмирає або йде на спад. У такому випадку люди витрачають менше, бізнеси отримують менше прибутків і зазвичай інфляція призупиняється, а через конкуренцію ціни падають. Ще раз, інфляція – це високі ціни і високі можливості у бізнесу, стагнація або рецесія – низькі ціни і низькі можливості. Так от, стагфляція бере найгірше з обох варіантів. Стагфляція – це коли ціни ростуть, а економіка при цьому стоїть на місці або падає взагалі. Тобто у вас стає все менше грошей, все більше безробіття, все вище ціни, так ще й потенційно вибір зменшується, бо виробники стають банкрутами. Коротше, стагфляція – це коли все погано з усіх боків. І боротися із нею дуже складно, бо якщо намагатися зупинити інфляцію, економіка ще більше сповільниться. А якщо стимулювати економіку, щоби подолати застій, інфляція може вирости ще більше. Це ніби таке зачароване коло, яке неможливо розірвати простими методами. Якщо все одно ніц не понятно, то давайте просто зупинимося на тому, що коли це станеться на Росії, для нас це буде дуже добре. До речі, про це. То які ж передумови для стагфляції вже є в Росії? Ну дивіться, почнемо з того, що навіть базові товари в Росії дорожчають значно швидше, ніж зарплати. І отут варто згадати про звичайне вершкове масло, яке тепер продають у магазинах у спеціальних футлярах для захисту від крадіжок. Бо за рік його ціна піднялася на двадцять п'ять відсотків. Та й Бог би з ним, що піднялася, але ж його крадуть. А це означає, що для багатьох тепер просто нема можливості купити його, як це було раніше. Ну і масло – це лише найбільш показовий приклад. Взагалі ціни ростуть на всі продукти. Найбільше на картоплю, І баранину майже п'ятдесят відсотків за рік. Тепер до іншої новини. Російський будівельний ринок, який довгий час вважали основним двигуном економіки, теж на межі катастрофи. Найбільший забудовник Україні, компанія «Самольот», за рік втратила сімдесят п'ять відсотків вартості своїх акцій. Для компанії це великий удар, який означає, що інвестори не вірять у стабільність ринку нерухомості в Росії. А чому? А якраз тому, що родичі дохлих окупантів використовували грабові, так звані, для першого внеску по іпотеці. Тому компанія понабудувала багато житла, бо думала, що це свято продовжиться. А тепер в економіці проблеми, і от щось не продовжується. Так ще й по попередніх іпотеках прострочують виплати, в тому числі і через якусь неймовірну ставку Ц Б. До речі, про це, вона вже сягає двадцяти одного відсотка, і це не просто багато, це... Ну а в першу чергу вона впливає на оборонну промисловість. І тут ми підходимо до справжньої істерики. Один із директорів Череповецького літейно-механічного заводу, що працює на оборонку, в прямому етері вже буквально кричав, що його підприємство на межі банкрутства. Причина – висока ставка Центрального банку, яка робить кредити недоступними для виробництва.
Сейчас ситуация критическая у тех, кто так или иначе связан был или напрямую с оборонзаказами, или в цепочке тех, кто занимался оборонзаказами. Поставки по Рособоронзаказу не оплачиваются по полгода, девять месяцев, году, и я даже знаю тех, кто больше года. двадцать один – это то, что уничтожит нас всех. И об этом узнаем мы только через два-три года, когда уже ничего нельзя будет исправить.
Ну, тобто промисловість задихається без доступу до грошей. І це лише погіршує ситуацію з економікою. Росія фактично втрапила у пастку. Ціни ростуть, а виробництво при цьому зупиняється. Високі ставки по кредитах обмежують можливість розвивати бізнес і промисловість. А дефіцит товарів лише збільшує інфляцію, бо попит є, а пропозицій все менше. Всі ці факти – це сигнали, що Росія вже глибоко занурена у стагфляційні процеси. Але коли ж цей процес стане явним і відчутним для всіх? Ну, чіткої дати я вам дати, на жаль, не можу. Але, повірте, часу вже залишилося вкрай мало. Стагфляція – це не те, що настає в один момент, як грім серед ясного неба. Це поступовий процес, де економіка повільно буксує, а ціни продовжують рости. Аналітики прогнозують, що вже до кінця року, якщо не станеться кардинальних змін, росіяни відчують повний масштаб стагфляції. До того ж, в грудні Ц Б Росії знову планує підняти ставку. Це означає, що товари продовжуватимуть дорожчати, а доходи продовжуватимуть падати.
Центральний банк навряд чи зможе швидко знизити ставки, бо це призведе до гіперінфляції. А якщо ж ставки залишаться високими, то ситуація з дефіцитом кредитів для бізнесу тільки погіршиться. Промисловість буде скорочувати виробництво, зросте безробіття, і це замкнене коло стане ще очевиднішим для кожного. Тобто повна стагфляція – це питання кількох місяців. Ну, щоб ви розуміли, навіть у державних виданнях російських вже обережно так натякають на ризик цього сценарію. А це вказує на те, що навіть уряд розуміє масштаби загрози. Економіка без доступу до зовнішніх ринків і технологій просто не може довго функціонувати стабільно. Так що нарешті ми із вами можемо побачити ефект від санкцій, ну і всього іншого. Причому через особливість російської економіки її чекає щось типу комбінації з іпотечної кризи дві тисячі восьмого року в США і стагфляції тисяча дев'ятсот сімдесятих років також у США. Давайте домовимося, дві з половиною тисячі лайків, і я вам розповім про ці кризи, і як Росія їх повторить. Ну а на сьогодні у нас все. Перевір свою підписочку і чи натиснув ти кнопку вподобайки. Якщо ще ні, тицяй. Ну і побачимося десь у минулих або у наступному відео. Па-па!